Абсолютно необхідна Америці. Данія посилює оборону Гренландії на тлі гучних заяв Трампа про бажання володіти островом. Копенгаген значно збільшує витрати на оборону своєї автономної території. Йдеться про щонайменше півтора мільярда доларів. За ці кошти хочуть придбати нові інспекційні кораблі, безпілотники та модернізувати один із гренландських цивільних аеропортів, щоб він міг обслуговувати винищувачі Еф тридцять п'ять. Міністр оборони Данії назвав час оголошеного оголошення оборонного пакету іронічним, адже плани збільшити витрати обговорювали давно. Та пролунали вони зрештою на наступний день після гучної заяви Трампа. Новообраний президент США написав у соцмережі про бажання придбати цю арктичну територію, а його син Ерік запостив мем про купівлю батьком Гренландії, Канади і Панамського каналу, території, про важливість яких для Америки вже встиг заявити Трамп-старший. На заяву політика також різко відповів прем'єр Гренландії. Він наголосив, що острів ніколи і нікому не будуть продавати. На гренландській території розташовано американський космічний об'єкт. Вона має стратегічне значення для Вашингтона і тому, що належить на найкоро... лежить на найкоротшому шляху з Америки до Європи. А ще тут чималий запас корисних копалин та нафти.